Давно я нічого не викладав на Ютубі, а сьогодні у нас тут є зібраний станочок, модель KRAISSMANN 552. Та поряд з ним я одразу поставив маленький станочок Wilmas 350, просто щоб ви зрозуміли, яка різниця в габаритах між цими станочками. Wilmas — це у нас такий, дуже багато, скажімо, станків такого плану продається. Вони там в районі 4000 коштують. Всі вони йдуть висотою 60 см, з двома патрончиками, з лещатами, тільки різні виробники пишуть різні характеристики. Буває, тут кнопочка йде спереду, буває ззаду. Ну, трошки відрізняються модифікації, але наш герой сьогодні — це станочок KRAISSMANN 552, і він вже, як ви бачите, дуже сильно відрізняється від цих маленьких станочків. По-перше, висота його йде вже 80 см, швидкостей в нього йде 12. Тут йде, наприклад, 5, то на цьому йде 12, йде 3 шківа, двигун стоїть 550 Вт. Основною особливостю цього станочка є те, що в нього рухається оця верхня голова. Тобто відпускаєте оцей зажимний болт, і ось цим важелем можна передвигати верхню частину станка вперед-назад. Також підйомний столик рухається за допомогою не отут, як хомут, просто затягуєте вручну, а є у нас збоку ручечка, просто за ручку крутите, піднімається ось цей підйомний столик. Але дивіться уважно, лещата до комплектації з цим станочком не йдуть. Дуже велика йде основа на ньому, 53 см довжиною. Тобто станок стоїть дуже впевнено, нікуди він там не болтається, не рухається, все дуже добре. Патрончиків до комплектації входить два. Той, що зараз стоїть на ньому, це йде безключовий, до 20 мм він йде, зажимає. Кнопка включення знаходиться в передній частині. Тут відкрили. Виключати можна за допомогою цієї кнопочки. Включати треба відкривати і натискати запуск. Ход пінолі у нас 60 мм, тобто опускається на 60 мм. Також можна вставляти свердла під конус Морзе. Вон є отвір, є клинчик в комплектації. Вставляєте свердла, тобто радянськими свердлами можна працювати на цьому станочку. Ручки довгі, зручні. Також є у нас тут шкала. Зараз, одну секунду. Отак. Можна виставити, на яку глибину будете виконувати свердління. Тобто виставили там на 50 мм. Все, у нас опускається піноль на 50 мм, глибше не просвердле. Є захист від включення. Якщо кришечка так відкрита, у відкритому положенні станок не включається. Треба тільки закрити, після цього запуститься двигун. Працює він від звичайної розетки 220 вольт, потужність двигуна 550 Вт. Всі елементи виконані з чугуна, тобто основа чугунна, підйомний столик чугунна, оця болванка чугунна і верхні голови ці чугунні. Труби та оці лінійки йдуть стальні.
По всіх габаритах мінімальна, максимальна відстань патрона від стійки, висота, це є всі характеристики на сайті. Можете перейти за посиланням під відео на сайт, там є детальніше фото, також там буде це відео. Можете передивитись там всі характеристики, і якщо вам підходить такий варіант станка, також можете залишити замовлення на сайті. Хто не хоче переходити на сайт, в нижньому кутку є мій номер телефона, можна зробити замовлення за номером телефону, який ви бачите на екрані. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.